І чому людям надумалось розславляти, нібито я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Ну хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що вже немає на світі подібних. Яка краса в цьому клопатенькому носі, а в щоках, а в губах, ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх можна злякатися увечері. Вони як гадюка обвелись та переплелись круг моєї голови. Тепер я бачу, що я зовсім не гарна. Ні, гарна я, ой, яка гарна! Яку радість я принесу тому, кому буду жоною. Як милуватися з мене мій чоловік. Він не сямиться, він зацілує мене насмерть. Еге ж, парубки, чи до пари вам я? Ви погляньте на мене, як я плавно витанцьовую. У мене сорочка вишита чорним шовком, а які стрічки на голові. Вам довіки не бачити пишнішого галуна. Цього всього накупив мені мій батько, щоб вийшов за мене заміж найкращий молодець у світі.